Вітаємо вас в Кам'янському вищому професійному училищі.
Зараз ми вас познайомимо з найдивовижнішою професією машиніст крана металургійного виробництва.
Для навчання запрошуємо випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Навчатись професії доступно, цікаво та інноваційно.
Для навчання ми застосовуємо новітнє обладнання, яке допомагає нам опанувати професійні навики, а саме електронний тренажер з програмним забезпеченням роботи кранів різних типів – мостового крана і козлового крана та баштового крана.
За допомогою тренажера стропальні роботи ми навчаємось правильно стропувати та переміщувати вантаж.
Машиніст крана працює сумісно зі стропальником, який супроводжує вантаж з використанням знакової сигналізації.
В наших виробничих майстернях на діючому крані, тренажері ми з задоволенням відпрацьовуємо виробничі завдання.
Після закінчення навчання, окрім документів про освіту, ви отримуєте посвідчення машиніста крана металургійного виробництва з певним розрядом, який буде вказувати на ваш рівень кваліфікації.
Для навчання запрошуємо випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Дорогі абітурієнти, ми чекаємо на вас!